Всім добрий вечір. Ми з України. Сьогодні тридцять перше березня, без п'яти п'ять, по-моєму, вже. Ну, у мене на руках он видно, у мене є часи, є ось, бачите, часи. Без п'яти п'ять. Повідлучали поросят, поважили декілька, потім посчитали середню вагу, ну, як обично, і зрів- зрівняли з предыдущими їхніми же опоросами. Тоді теж ми відлучали і зінку, і нонку. І зараз ми в один день поросят всіх в кучу. От, поросята тьфу-тьфу-тьфу, е, мене порадували. <clears throat> От. Так що е, зараз он понасипали їсти, Женик поки пішов насипати, я зараз буду чистити. От, так що всім гарного перегляду, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім мирного неба над головою, всім удачі, всім пока. Всім добрий вечір. Ми з України. <coughs> Сьогодні у нас тридцять перше березня, останній день березня, і сьогодні у нас буде відлучка оцих жевжиків і відлучка оцих жевжиків. Цим місяці е, три, там, по-моєму, з двадцять сьомого на двадцять восьме, ну хай місяці і три дня, а цим е, двадцять, якщо четвертого народились, двадцять сім днів. О, зараз он вигрібаємо з цього станка, зараз вимітаємо. Ось це відро, известь, щоточка, зараз білим, все як положено, і потім, соответственно, поважимо і проколем желізо.
Ты, наверное, с красной.
Так, трохи е, підбілили, понятно, воно мокре. Насипали сухої дезінфекції. Там питали в коментарях, використовую, ні. Насипали сухої дезінфекції. Там виходить сто грам на квадратний метр, чи щось, я точно не помню. Ну, ми так рукою насипали і все. І зараз насипемо тирси свіженької, сухенької. І будемо зараз тих поросят колоть желізо, важить і сюди перекидувати. І так, все, веса приготовили, станок готовий, стою на веса. Скільки там? По, по кабанів є? сто вісім, сто дев'ять.
сто десять.
сто десять?
Да.
Нажимай так. Все, по нулям.
Да.
Работаем. Но мы сейчас пару штук э, зважим, а потом уже весь список покажем. Колем сульфероль по п'ять кубиків на кожне поросята. Е, перші поросята нонкіні.
двенадцать с половиной.
Перший кабанчик є, зараз ще одного меншого виберу. Наверное.
Кицьки, що ви? Успокойся, малий. Це теж кабанчик рижий. Рижий кабанчик.
Ну, сім триста.
сім триста. В принципі, е, більше не будемо показувати. Ну, як будемо важити колоть. Потім <coughs> подитожимо, що її поросята, а потім Зінкиних поважимо. Так що далі буде. І так, відлучили ми вже цієї свинки поросят. <coughs> Поважили. Ось вони малі гарцюють. Наші жевжики. Ну, я вам скажу, що тьфу-тьфу-тьфу, нічого поросята. Ось о, дванадцять штук. Саме крупніше дванадцять п'ятсот, саме маленьке сім двісті. Получається, раз, два, три порося сім двісті, сім триста, а потім аж іде дев'ять п'ятсот. Да? Ну да, там десять, один. Короче, середня вага на круг на дванадцять поросят получилось десять триста. От, ну ось бачите, вони більш-менш ровненькі, ну видно, ось троє. Ось, воно і воно. По сім триста. Е, щас ми <coughs> фух, передохнемо і будемо відлучати оцих поросят. Щас ми опять же запишемо Зінку отдельно. Тим е, місяць і чотири дня, цим двадцять, двадцять сім днів. Тобто вони трошки менші по возрасту. Ну, вроді теж такі тьфу-тьфу-тьфу, не дуже маленькі. Пойдуть. Так що щас <coughs> записуємо нову ету. Все записано. Поросята Нонкіни, народжені двадцять сьомого нуль другого. Так, ми Нонкіних поросят уже відлучили. Зараз переважимося, бо я кофту зняв, щоб не було накруто. О, скільки там?
сто дев'ять двісті.
Ну, нажимай тару. Вот, сейчас э, ну, отарили, сейчас тоже пару штук зважим. Ну и потом запишем, що, і потом уже поспілкуємося. Э, пацани, лавку не гасіть.
чотириста. дев'ять чотириста дев'ять триста.
Почти девять триста. Э, очень важный момент. Ми одну команду прокололи, голку поміняли. Е, щоб, не дай Бог, ну, зараз уже, в принципі, вони в одній кучі будуть. Але на, ну, перед цим кожна команда, хто якщо як коле, кожним отдельним поросятам отдельна іголка, щоб не було там якісь, не дай Бог, зараження. Ну, кабан, пішов. десять двісті.
Да.
В принципі, работаем по той же схеме, потом покажем всі поросята ось, ніхто нікого не обманує, я там свої гирі в кармани ложу. Поросята, які є, такі є. Продовжимо. Ну і так, відлучили ми вже всіх поросят. І Зінкиних, і <coughs> Нонкиних. У нас получилось е, Зінкиних одинадцять, е, середня вага дев'ять кілограм. Е, сім сто, десять, вісім триста, сім сто. Саме маленьке, по-моєму, шість вісімсот, а ша- саме здорове десь дев'ятсот. В принципі, непогано <coughs> теж. Але в неї менше поросят було на, на скільки? На одне. І правда, вони ще, якщо пару днів би було б вага побільша. Е, Зараз хочу подивитись м, о, їхні предыдущі опороси. О. Так, це Зінка. Е, Отлучка четверте, одинадцяте, двадцять другого. І Нонка двадцять сьоме, десяте. Та тихо. Ось у Зінкиних було дванадцять, середня вага була сім сто. Поросята, звісно, трохи поменше. Ну, середня вага почти на два кілограми більша. Е, дванадцять штук, ну, в неї тоді було сімнадцять, е, п'ятнадцять живих, викормила дванадцять. Цей раз у неї теж було сі- сімнадцять, да? Е, Викормила одинадцять. Е, Нонка. Ось нонка. Е, Середня вага е, сім шістсот. Ось ви бачите, які кабанчики, ма- свинки. Ну, вес не дуже здоровий, це вона була перший раз опорос у неї. Е, оцей. А то сьогодні оце ми другий опорос від... відлучали. В принципі, Результат тьфу-тьфу-тьфу, хороший. Е, вони з десятого дня там гранули їли, уже потім з мамкою сипали на підлогу. Е, і вони їли з мамкою. От. В принципі, е, відлучку провели, тепер декілька днів будемо стежити, щоб там не діарея, нічого. Будемо давати, продовжати, скажімо так, гранула. Ось у нас гранула ще є. Е, і мішати зі стартом. Так як вони вже старт з мамкою їли, вага в них середня там в дев'ять-десять кілограм. Трошки підмішувати гранули, і я думаю, буде нормально. Тут стоїть бункерна кормушка. От, я не знаю, може пос-, ну, бункер будемо насипати, ще корита поставимо. В принципі, розберемося. Зараз наша задача е, проглистувати оцих двох свинок. То, що ми їх будемо оставляти ще раз. Та успокойся, що ти виїш. Е, ще на раз. О, так що зараз проглистуємо. Е, цей уголок розберемо, познімаємо кормушки, переставимо уголок сюди, тому що наші мамки е, скоро теж пороситься, поэтому і через тиждень десь пороситься. Будемо підготавлювати цю свинку. От я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім удачі. А, і ще хотів сказати, спрашують, що зачем откусувати хвости? Воно, ну, купірувати. Е, погризли хвоста пацанові. О, так що такі діла. Так, насипали їм сюди. Ось, що бачите, мацикують. І насипали вон туди в корито. Пацани їдять. Будемо дивитися, поставили он этот шлакоблочину, щоб вони до соска доставали. От, пацани їдять. От. Ну, я думаю, розберуться. Е, дівки теж е, уколов е, от глистів ці шість кубиків, ці вколов вісім. Бровармектин один кубик на тридцять три кілограма корма. В принципі, должно бути нормально. Зараз їм уже даємо дерть <coughs> обичну. Просто дерть. Е, для того, щоб, ну, вони їли старт, ми їм за п'ять днів уменьшали. Естественно, і зараз даємо дерть не таку поживну, щоб у них перегорало хорошо молоко. Вот, поэтому, в принципе, на сегодня у нас как бы еще есть работа, оце познімати, сюди перенести. Сейчас ми управляємося, сейчас почистимо і тоді е, будемо займатися. Е, ну, а так, в принципі, на сьогодні у нас все, пацани їдять, будемо наблюдатися пару днів, і пацани будуть продаватися місячними, ну, скажімо так, чотири-п'ять днів після отлучки і будуть продаватися.